В попередньому відео ми розгрібали хліб, скажімо, все барахло звідти вишвирювали, і я знайшов там старі люстри з будинку. Виніс їх на дорогу, думаю, зараз комусь треба будуть. Прийдуть, заберуть. І що з того вийшло? Лежать наші люстри три і три побитих. Без коментарів. Що тут ще казати? Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо далі мурувати наші перестінки, а також я вам покажу інструмент, який я дуже давно хотів, але яким я не вмію користуватися, але він нам обов'язково пригодиться. Аня себе погано почуває, так що, скоріш за все, мені всі роботи сьогодні доведеться виконувати самому. А вона хай вже сидить вдома і виздоровлює. Отже, в попередньому відео ми почали класти перший ряд наших перестінків. Ось так вони зараз виглядають. Сьогодні будемо це все діло продовжувати. Скільки ми встигнемо, я поняття не маю. Ну, будемо робити по максимуму, щоб знов як з підвалом нашим не затягнулася нам робота на всю зиму. Так, ну, в принципі, на підвалі я вчився мурувати, а тут же в мене якісь навики є, то я надіюся, що це все діло піде трішки швидше, ніж з підвалом. Бетономішалку закотимо сюди всередину, тому що на дворі такі собі погода. І дощ, і вітер, щоб не бігати за тим бетоном постійно на двір, заколочу тут всередині, і будемо користуватися нею. Якщо наші перестінки вийдуть криві, то не я, то вся цегла беушна, то вона крива. Так. Як ж ми тебе закотимо тепер? Розетка чомусь у нас на другому поверсі. Чому, я не знаю. Бо й тому, що я колись так поклав. Вона мені там, в принципі, зараз не потрібна, тому її треба перемістити на перший поверх. Тому що, щоб в будинку щось підключити, я постійно маю що робити? Правильно, залазити на другий поверх. Тепер розетка буде на першому поверсі, і вже нам не треба буде постійно лазити на другий поверх. А сюди вже будемо залазити тоді, коли будемо ставити вікна. Працює, значить, вже чудово.
Всім привіт, друзі! Ми сьогодні на домашньому. Думаю, Толік сказав, що ми прихворіли. Зараз мені просто жахливо болять лімфатичні вузли. Мені пече горло вогнем. Я навіть таку голову не можу повернути. Болить голова, тому залишилися ми вдома, судячи з того, яка зараз погода.
До речі, в Луки теж сопельки, кашель. В Адамчика, слава Богу, більш-менш нічого. Ми складаємо башеньки. Так, Адам складає просто з кубиків башеньки, а Лука складає слова. Ой, складає слово небо. Ти вже знайшов те, що треба, яку останню? Ну, ти казав, яка далі треба. Небо.
О.
О, молодець, тільки це ж це нуль. О, молодець, знайшов.
Небо.
Бо. Молодець.
О.
У нас, до речі, є така штука. Колись сказала, вона для талії, дай я Лука я покажу. Типу, вона її там виробляє чи що. Ну, поки що ми на ній просто крутимося. Вона, до речі, вже нас років 10, якщо не більше. Зранку сьогодні я тушила печінку і варила картоплю пюре, ще ваніла кислого огірка. Так всі гарно поїли. Толік пішов на будинок, а ми сидимо вдома. Сьогодні, до речі, маю зідзвонитися з нашою підписницею по відеозв'язку. Вона вже спланувала нам кухню і дитячий там будинок, як там що має бути. Ми хочемо подивитися, чи нам це сподобається, чи підходить це планування і так далі.
Ой.
Якщо переміститися в нашу кімнату, то можна побачити купу одягу, а тут ще купа якась всякої всячини. Гора прання, яке я взагалі не хочу закидати, тому що на вулиці дощара ліпить, вітер величезний, і сенс це робити хіба що в хаті сушити. В хаті вже сушить мама, місця небагато, тому буду чекати, там ще не критично. До речі, на рахунок нервів, в мене зараз дуже-дуже сильні нерви. Мене постійно оце діти, вони б'ються, щось вирішують.
Кому не вдома? Пока сьогодні не вдали.
Щось вирішують, і ти настільки втомлюєшся від цих вічних розборок.
Мам, іди до мене. Вдали. То що до мене, во, бачу бік червоний. А до мене взяв ногтями щипнув.
Чого ти його щипав?
Мама, потім боками вдарив.
То хто перший вдарив? Адам, ти валив Адам, ти валив башеньку?
Да.
А для чого? Так, складаю одяг. Поки діти там граються. Випила нурофен, але легше мені не стало. Може, зараз ними ляжу спати. А ви напишіть, друзі, від чого починають боліти лімфатичні вузли, тому що в мене це перший раз, напевно. Ми сьогодні лягли разом. Я не пам'ятаю, коли таке було останній раз, щоб ми разом заснули на ліжку. Не знаю, чи я засну, але те, що дітям в кайф бути зі мною на одному ліжку, так це точно.
Бетон готовий, жилка в нас натягнута скрізь. Тільки ще треба цегли понаносити, так що нам вистачило вже аж до кінця бетономішалки, щоб я за ним не бігав, і все, можна приступати до роботи.
Вчора сидів вдома, добре, що я згадав, нам потрібно ще вмонтувати в цю стіну коробку для теплої підлоги. Скоріше за все, вона буде вмонтована в цій стіні з кухні. Так що ми її десь тут поставимо в кутку, виділимо тут місце 60 см і висоту 60 на 60, такий отвір залишимо, а потім, коли вже купимо коробку, її сюди вмонтуємо. Я спочатку думав в залі зробити це все діло, але потім щось передумав. Думаю, кухня більш таке місце, що краще хай воно на кухні буде, ніж воно в залі буде потім теліпатись. Або воно взагалі в ванну розвернути. Тоді на кухні буде глуха стіна, а це все діло, коробка, це все буде в ванній. Все ж таки краще на кухні. В принципі, яка різниця? Я зараз оставлю отвір, а потім в яку хочу сторону таку й вмонтую. Хочу в зал, хочу на кухню. Як розверну коробку, так вона і буде стояти. Чесно кажучи, я думав, ця справа буде трошки легше, ніж воно є насправді. От фактично, скільки то пройшло декілька годин, то я поклав повних 3 ряди сьогодні. Коротше, чувствую, що підвал 2 <laughs> повториться, я буду знов всю зиму класти ті гребані стіни. <laughs> Ну нічого, нічого. Так потрошки, потрошки, скільки там 38 сантиметрів стіна вже. О, а треба 2,70, так що не так вже й багато й залишилось. Зараз докладу цю до бетономішалку, там ще десь 2-3 відра буде, це десь на 2-3 ряда. Постояв трошки, постояв, вже все, холодок пробирає. Стояв так, бігав туди-сюди, то тепло було. Ти ходив додому на обід, а сьогодні вже навіть немає часу піти пообідати, хочеться бистро, бистро, бистро все це діло зробити. Використав практично всю цеглу, що зранку приніс. Ось така в нас штука є зараз. <laughs> Зараз треба знов цеглу носити. Зараз я вам, друзі, покажу новий інструмент. Отже, в планах у нас проведення води має бути в будинок і будемо прокладати водопровідні труби. І для цього в нас буде тепер паяльник для пластикових труб від компанії APRO. Значить, він йде в залізному кейсі. О, значить, яка в нього комплектація? В нього йде кабель довжиною 3 метри. Також робоча температура від 0 до 300 градусів. Так, це йде ніжка. Далі йде сам паяльник. Далі йдуть три насадки 32 мм, 25 мм та 20 мм. Так, ось тут в пакетику що в нас йде? Ага, ключ шестигранний і сама насадочка, щоб регулювати температуру. Працювати ми вже з ним будемо активно, коли вже будемо прокладати труби водопровідні по хаті. Хто паяв труби, я думаю, знає, як він працює. Я ще не паяв, тому це для мене буде новинка. Аж самому цікаво, як це діло буде відбуватися. З цим зрозуміло.
Але це ще не все, у мене є ще дещо. Є ще один інструмент, який так само мені вислали. Я дуже давно його хотів, хоча, в принципі, я не вмію ним користуватися. Але надіюся, що навчуся. Це зварювальний апарат від компанії APRO. Так само. Потужність іде від 20 до 300 ампер, гарячий старт, форсування дуги, антизалипання, система зниження напруги. Ось такі то в нього йдуть характеристики. Електроди підтримує від 1,6 до 5 мм. Аж мені розпакувати його захотілося. <laughs> І, до речі, також я взяв електроди в комплекті. Тут іде електрод, вага 2,5 кг, легке відділення шлаку, підходить для роботи в приміщенні без диму, стійкий до вологи. Так, в комплекті, що у нас тут іде? Ага. Щіточка залізна. Так, скельце. Ага, це на цю маску. Ну, якщо це можна назвати маскою. Ну от. Отако. Ні. Отако. Так, якось ми вставили. Може, отако треба було, чи тако. Ні, все-таки я неправильно вставив його. Оце правильно. Отако масочка. Потім, якщо активно ним користуватися, то треба буде нову маску. Далі. Бумажка. Так, це один дріт. Другий дріт. Інструкція та сам зварювальний апарат. Ух ти! Тут прикольно те, що він має екранчик, на якому можна побачити, який ампераж вибраний, і вже собі спокійно регулювати такий, як потрібно. Вже він точно покаже, скільки ампер. Я сьогодні не планував ним нічого робити, але мені аж самому цікаво, як він зварює. Повторюсь, я інертним зварювальним апаратом ніколи в житті не користувався. Колись працював на заводі, то я напівавтоматом пробував щось там робити, а ось таким ніколи в житті. Я взяв його, тому що будемо паркан робити, тому що там треба мені підварити дещо полопало. Та й на будинку він 100% пригодиться. Мені тільки не подобається те, що от немає ніякого кейса. От кудись мені треба перенести, мені це все барахло треба в якийсь пакет скручувати і нести. У мене є дирявий тазик, зараз я попробую ось це от заварити. Вчора я мішав в ньому бетон, і воно мені там все витікало через цю дирочку. Чесно кажучи, аж страшно його включати. Так, треба рукавички взяти. Ну що, погнали? Ой, бляха-муха, <laughs> аж злякався.
Отже, що вийшло моїми криворукими руками? Перше, наловився зайчиків. Раз. Друге, балію якось, не знаю. Отаке щось вийшло чудо. Тут я дирку зробив, але вроді заліпив ту дирку. Коротше, не знаю, будемо вчитися. Посилання на паяльник для труб, на електроди та на зварювальний апарат я залишу в описі під цим відео. Зараз ми докладаємо весь бетон, що у нас залишився, і все. Йдемо додому. На сьогодні, я думаю, гарно ми попрацювали і вистачить. Ось таке то, друзі, в нас вийшло. Там змурував, тут вже кути позакладав, тому що цемент залишався. Там так само заклав кути. Всього вийшло 1, 2, 3, 4, 5 повних рядів і плюс кути 6-7 ряду. Це те, що мені вистачило однієї бетономішалки. Все, можна йти додому. Аня вже мене зачекалась, мию це все барахло. І додому. До речі, друзі, хто підписаний на канал Вовки Бруса, знаєте, що він проводить збір на автомобілі для ЗСУ, медичні аптечки, прилади нічного бачення. Хто бажає долучитися до збору, всі посилання на донат в описі під цим відео. І, до речі, будьте обережні, тому що реквізити змінилися і під цим відео актуальні реквізити.
Ми вже, друзі, прокинулися, ліжко розстелене, тут бардак.
А тут така зміюка, тут така зміюка.
Треба брати себе в руки. До речі, я поспала, відпочила, мені стало легше. Заварила собі сушки. Такої концентрованого такого компоту з сухофруктів. У нас кажуть сушка. Сідай, яблучко буде потім. Сідай. Граємо з Лукою в шашки. Морський бій граємо. Ви таку гру граєте з дітьми? Отаку. 6:00 вечора, Толіка ще немає, але десь зараз має бути. Так що ми його чекаємо, я вже музику зробила і все.
Все, хто заховався, я не винуват.
9 ранку, діти грають з татом хованки, а я на кухні хочу вам показати швидко, як швидко і смачно запекти рибу хек. Такий рецепт мені показала мама, я не знаю, де вона його взяла, але він дуже-дуже класний. У нас є хек.
День два. Аня ділиться дуже смачним рецептом запеченої риби з майонезом та чим? З майонезом та апельсином. Зараз ми разом це все приготуємо і будемо йти докладати наші стіни. Ну як докладати? Ще декілька рядів кинемо, бо тому що сьогодні трошки в нас часу є до обіду, поки діти не ляжуть спати. Щоб нам на потім вже було менше роботи. Вчора ввечері сиділи з дизайнером, ще говорили, там планували, як меблі мають стояти, де як кухня має бути, де прихожа. Ну, коротше, повністю всі меблі, як зал має стояти. Ну, багато чого цікавого дізналися, багато цікавих для себе ідей, там нюансів зрозуміли.
Нюанс.
Так що будемо вже проводити будівництво з урахуванням цих всіх моментів.
Далі я беру ось тако, розрізаю наше філе і ось такими шматочками середніми, прямокутничками чи квадратиками, ось так теж розрізаю. Тепер у нас є апельсин. Нам треба його вбрати зі шкурки. І кладемо по шматочку апельсина на кожну нашу рибку. І засовуємо в духовку. Я буду ставити 180, духовка розігріта на 30 хвилин. Є тільки один нюанс. Майонезу має бути більше. В мене його більше не було. Ось така, друзі, рибка вийшла. Можна було її менше потримати, але я дуже люблю такі, знаєте, трошки так зі шкуринкою, запечену, тому вона вийшла така. Діти вже смакують, Адам їсть рибку, Толік їсть борщик з лукою. Готуйте, друзі, цей рецепт на здоров'я. Дуже класний і швидкий рецепт. Ми доїхали до будинку благополучно. Вчора Толік, до речі, мав бути вдома 5:30. Приїхав 6:30. По якій причині? Не закривалися в нього двері. А тут бетономішалка, тобто, ну там все стояло. То того, як я вирізав дверей.
Бачила, скільки я вчора, дивись? Бачила ручка? Бачила? Ні?
Покажи, що ти зробив. Причепив ці штуки і замка.
Я вчора зламав замок просто в дверях.
Ключ наполовину розламався. Так, ну що, я готова. Заходити? Вау!
Чекай, Лука. Так, тільки Лука, нічого не стукаємо, щоб не розвалилося воно.
А тут що? А там що таке?
А там ще одні двері будуть, щоб ми могли і сюди заходити, і туди виходити.
В смислі, що одні двері?
Ну, двері в ванну, я думав, двоє дверей зробити.
А якщо по-нормальному, то що там має бути?
Ну от, ти собі тако зайшла, вийшла, і з дітьми можна по хатинці, по хаті бігати, хованки грати, знаєш?
<laughs> Та нормально, скажи, що таке.
Квача. Квача тако собі, ха, і побігла. А якщо серйозно, там буде люк на теплу підлогу. Там буде коробка стояти, і туди будуть труби заходити. Там буде три контура, один на ванну коридор буде контур, другий контур буде на цю кімнату, і третій контур буде на ту кімнату.
Дуже гарно. От чесно, дуже гарно. Але нам там писали, ти бачив, типу, що оці всі дірки потім треба буде штукатуркою заляпувати. І чим кривіша цегла, тим треба буде більше штукатурки. Читав це?
Ну, тут бач, я цеглу не вирівняю.
Да, купувати нову теж як не варіант, типу, якщо є куча з такої цегли.
Яка вже є цегла, така й буде.
Тато зламав замка. Так, чого ми сюди прийшли? Ми прийшли сюди по двох причинах. Найголовніше — це поносити трошки цегли. Я трошки розімну свої кості, а то вдома 3 дні сижу і якось мені трошки сьогодні легше. Друга причина — Толік продовжить далі мурувати, помурує трошки до денного сну дітей. Бо в нас сьогодні, крім цього, ще є робота. Дітям для забавки ще купили соломки для на перекус, щоб вони нам сильно багато всього дурного не виробляли.
До речі, сьогодні плюс 11. Знов тепло, але завтра вже має бути холодно. А післязавтра взагалі вже має бути 0 і мінус 1. Такого замочка купив Толік для будинку. Гарний, ні?
Сьогодні робота набагато швидше піде, тому що Аня носить цеглу. Я на це я тратив багато часу, а я зразу буду це все діло мурувати. Тільки бери так само шматочки, бо у нас їх дуже багато, їх треба вимурувати в ті стіни, щоб вони нам не залишали. Максимально закидаємо шматочки, щоб так само їх сюди запакувати, вимурувати, тому що в нас їх дуже багато і нам вони не потрібні.
Складали, тепер носимо назад в іншу сторону. Коротше, гуляємо з цеглою. Ну що, друзі, останні піввідра от на сьогодні.
Ми повно не замішували, тому що у нас ще сьогодні справа є, то ми трошки замішали. Поклали трохи. Зараз будемо йти.
Два ряди, да, третій вже кладеш.
Зараз будемо йти додому. Ну.
Два ряди поклав Толік сьогодні і третій зараз буде класти. Лука, поклади це на місце. Поклади це поки на місце. Це якась типа тісьма, що це таке, не знаю, для тюлі чи для...
Що ли?
Поклади на місце це киць. Зараз мені треба сюди налити води, відер з 2-3, да?
Одне відро.
І нехай воно калатає, щоб помила бетономішалку. Аж не віриться, що я сама помила бетономішалку, прикиньте. Навіть перевернула, вилила все, вообще клас. Все, Толік закінчує, одна йому цегла залишилася. Давай йдемо, ще треба зайти в магазин. Я так хочу якоїсь халви чи печива, але разом з тим в голові в мене сидить шарлотка, яку я хочу спекти вже тиждень часу. Що зараз, може, і в магазин не поїдемо, а підемо додому пекти шарлотку. Чого шарлотка? Того, що в нас багато яблук. А це була грабелька, давай я викину в смітник.
Вот.
От сюди викинь, сюди викинь, я дам. То була грабелька.
Собой. Я за цей камінку поклав цеглину.
Фух, давайте, діти, все, а там більш цього не потрібно, ми вже виїжджаємо додому. Поки мила відра, так руки змерзли.
Ось так ми розпочали з Анією новий етап нашого будівництва.
Да, це перестінки. Стіни нарешті нашої ванної кімнати, точніше туалету, чи як правильно сказати.
Ми надіємося, що це все діло нам не затягнеться, так як з підвалом на всю попередню зиму. Я думаю, що за два відосика і все, і ми це все діло завершимо.
І далі будемо вже заливати підлогу і приступати до нашої штукатурки відбивання, тобто вже буде ще цікавіше, електрика по будинку. А вам, друзі, дякуємо за те, що ви з нами спостерігаєте, нас підтримуєте вашими коментарями і не тільки. Дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Кому наше відео сподобалося, обов'язково нам ставте вподобайку. Хто на наші не підписаний, обов'язково підписуйтеся.
Бережіть себе, друзі, та зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па-па-па.